Так. Включив, виключили світло, включив я інвертор, і котел вийшов в ошибку. Така трапилась історія. Є у мене дуже хороший друг, електрик Сирбембек Анатолій Ніколаєвич, Миколай Миколайович. <laughs> Анатолій Миколайович. Можна якось себе перейменувати. Ну, це таке діло. Так, значить, що хочу показати. Дав він мені отаку штуку. Як він там, резистор там, чи я. Я не електрик, такі штуки припаяні. І зараз будемо робити електричну магію. Так, хочу показати, що автомати у мене вимкнені. От, бачите, автомати не працюють. Все чесно. Так, зараз я поставлю на паузу. Підключу цю штуку. Так, підключив я цю штуку. Як вона там, резистор, да, чи як вона там називається. Вот. Один до 0, до розетки конец, а другий конец до заземлення. І включаємо котел, дивимось, що буде. В кінці відео покажу ще один прикол. Так, не спрацював. Зараз виб'є ошибку. Не спрацювало. А ну, все, вибила ошибку. Що робимо? Переключаємо полярність. Така була команда. Переключити на іншу полярність. Тобто для цього ми змінюємо контакти. Так, поміняв полярність. Тепер ще раз запускаємо. Ну, треба почекати, поки він спрацює. Почекаємо трохи. О! О! Магія електрика. Спрацювало. Спрацювало. Так, що я зробив? Я зробив так. Підключив оцей резистор. Правильно ж я його називаю? Анатолій Миколайович.
Напишіть в коментарях, <laughs> чи правильно я його називаю. Так, поміняв полярність. Тобто один контакт я запитав на вілку, другий на заземлення. Тобто історія в чому? Що котел не бачить нуля. Не бачить нуля, не бачить заземлення, ну і випадає в ошибку, мозги його не спрацьовують. Але є ще один лайфхак, який мені показав також Сирбенбек. Зараз покажу. Так, во, показую, в чому суть. Тобто, оскільки він не бачить нуля, то треба йому дати цей нуль. От, я включив нуль. Тепер що там з котлом? Як котел? Бачите, котел працює. Він в ошибку не входить. О. І отак теж можна його використовувати. Включили йому на автоматі 0. Це якщо у вас є така можливість. Ну, а якщо нема, то придбайте отаку штуку. Вона стоїть не дуже дорого. Резистор. Ну, можна у Анатолія Миколайовича поспрашувати, якої там ємності і так далі. Ну, коротше, я не електрик, я не маю вообще взагалі уяви, як це все працює, чесно. Так що це чисто отзыв пользователя, що ця штука працює і дуже гарно працює. Треба просто, якщо не працює, то полярність поміняти і все. Все. Дякую за перегляд. На все добре.